В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 218-та доба. А вночі росіяни ударили ракетами по Дніпру, поцілили по житлових кварталах. Наразі відомо про трьох загиблих, серед них одна дитина. Крім того, у Дніпрі ще п'ятеро поранених, у тому числі 12-річна дівчинка. Повністю зруйновані кілька приватних осель. Рятувальники продовжують розбирати завали, шукають людей. В обласному центрі пошкоджені понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Понівечений ринок, автобуси, автівки та лінії електропередач. Телеканал D1 висловлює щирі співчуття близьким загиблих. Наш колега, журналіст Руслан Булінок, побував на місці події. Йому слово.
Слава Богу, я ж кажу, що не субота, не неділя. Це дуже спасло людей. Що хлопці там тримають, скільки вони збивають, звісно, молодці. Я все пишу. Да. Ну, вночі позвонила дочка, навіть я ще не знала нічого, дочка з Германії вже позвонила і сказала, що у вас там десь серйозні по вашому району. Спочатку, я ж кажу, коли мені позвонила начальниця і каже, в тебе там все, більш нічого нема, це мій єдиний бізнес, нема ні роботи, нічого. Я що сказала, ну слава Богу, нема так нема, ну що ж, всі живі, всі здорові, саме те, що є, це діло наживне. От дивлюся на нього, ну було й нема, ну завтра буде таке.
Зараз саме цінне – це життя.
Саме цінне – це життя. Те, що, от як недаром казали, те, що береш за руку, під руку і на руки. Оце саме цінне. А друге, важко ждать, як оце, хто ще напередку, важко ждать дзвінків, коли по 4-5 днів вони виходять. А оце не важко. Оце не важко, повірте. Я прийшла і сміялася, кажу, ну слава Богу. Ну що люди цілі, слава Богу. Головне, щоб всі були цілі люди.
Це ангар по обслуговуванню техніки, осмотру перед виїздом, там медик, механік, це в мене тут поганий. І транспортні засоби, це теж підприємство знаходиться. Всі до єдиного постраждали, всі. Всі. Мало що може в житті бути. Головне, щоб живі, здорові всі залишились, щоб ці сволочі поздихали, я не знаю, щоб якась напасть на них напала, хто його знає. Їх знищити всіх неможливо. Там для них мільйон, навіть не люди. Це не кількість для них. Вони готові кидати скільки завгодно. От я не знаю, я ж говорю, це не люди, не люди. Там нормальних людей, мені кажеться, немає зовсім. А я своїм хлопцям сказав, кажу, хлопці, все, ми живі, руки, ноги цілі, все. Беремо весла і гребем, і гребем, блін, до того самого, до побєди.
Эти нас россияне не запугают.
И мы как работали, так и будем работать. И будем продолжать помогать армии, помогать всем нашим бойцам. Что мы можем сказать? Жизнь продолжается.
Про обстріли Зеленодольської громади поінформував голова районної військової адміністрації Криворізького району Євген Ситниченко.
Зараз знаходжусь місто Зеленодольськ. Сьогодні рано вранці рашистські організми здійснили обстріл міста Зеленодольська, саме її промислової території. В результаті обстрілу з РСЗВ «Ураган» оцими забороненими у всьому світі касетними зарядами було поранено 13 людей. Всі вони знаходяться в лікарні. Медики надають всю необхідну їм медичну допомогу. З ними буде все добре. Також вночі, пізно ввечері, ці рашисти здійснили ракетний обстріл Новопільської громади, в результаті якого було пошкоджено деякі комунальні об'єкти, а також зернопереробний комбінат. Щодо руйнувань уточнюється, там наразі працюють всі необхідні служби. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі 100%. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району, тож приводу до паніки немає. Шановні, незважаючи на ці всі терористичні акти, підлі і не пояснюючи ніяким чином, і пояснити їх неможливо. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо триматися, ми вистоїмо, не панікуємо, гуртуємося, зберігаємо спокій, допомагаємо один одному, все буде добре, все буде Україна. Перемога буде за нами в 300%, ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумніваєтесь. Ми всі на місцях, тримаємося, працюємо. Тож, шановні, ворог у нас неадекватний повністю. Не ігноруйте звуки сирени, переходьте в безпечні місця, все буде добре. Вистоїмо. Всім гарного дня, працюємо.
І автовокзал Дніпра для переміщення містами України наразі працює. Частина кас тимчасово закрита, через що можуть виникнути затримки у продажі квитків. Тож адміністрація рекомендує користуватися службою онлайн при їх купівлі та замовленні. Більш детально про прильоти та обстріли Дніпра та області, постраждалих, руйнування та ліквідацію їх наслідків розповіла Дарина Цуркань, головний фахівець відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області.
Всю ніч ворог гатив по мирних громадах області. Під ударом опинились Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони. Троє людей загинуло і 20 поранено. Вночі ворог випустив 4 ракети на Дніпропетровщину. Три з них збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових, це у Криворізькому районі. Там люди не постраждали.
Після опівночі окупанти вдарили повторно по мирному Дніпру, влучили по житловим кварталам, знищили кілька приватних будинків, у яких на той час відпочивали люди. Наразі відомо про трьох загиблих, серед них одна дитина. Пошукові роботи наразі продовжуються. Ще п'ятеро людей поранено. Це 41-річний чоловік, 20-річний хлопець, 65-річна жінка та 19-річна дівчина. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. У 12-річної дівчинки рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Вона теж у лікарні під наглядом медиків, її стан середньої тяжкості. Внаслідок влучання у Дніпрі понівечено понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Зачепило ринок, автобуси, автівку та електромережу. Нікопольський район обстріляли з градів та важкої артилерії. Пошкоджено промислову інфраструктуру у Нікополі. У Червоногригорівській громаді 10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки. Там люди всі вціліли. На ранок окупанти вдарили по промисловій інфраструктурі у Зеленодольській громаді Криворізького району. Били забороненими касетними снарядами з ураганів. Попередньо поранено 15 працівників підприємства та понівечено адмінбудівлю.
Ситуацію в Нікополі прокоментував міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, але по Нікополю без обстрілів, без пошкоджень, без постраждалих. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
На території Кам'янського за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація у місті стабільна та контрольована, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. На телефон гарячої лінії нашого телеканалу зателефонували обурені мешканці із проспекту Мануйлівського. Будинок, в якому вони проживають, має нібито щасливий номер 77, а насправді жити в ньому нестерпно. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
У цьому будинку по Мануйлівському проспекту 77 9 поверхів та 6 під'їздів. Господарі постійного мешканця не мають. Одна керуюча компанія змінювала іншу. Зрештою, за 5 років їх змінилося троє. Як це вплинуло на стан будинку та життя мешканців, дізнаємося від них самих.
Дело в том, что у нас в подъезде, я живу в третьем подъезде, страшное, это ужас как. Все побито, стены побиты, в подвал там вообще нельзя зайти.
И никто ничего не делает. Главное, что они подняли, вот это же жилсервис 5, подняли за это квартплату нам, не забыли. А что они сделали? Ничего. Он даже никто, вот это представитель этого жилсервиса не приехал, не посмотрел, не собрал людей. Ну как это так? Можно все это?
Вот по моим многочисленным обращениям на горячую линию Филатова я хочу вам показать на сегодняшний день, в каком состоянии находится наш жилой подвал, за который мы оплачиваем деньги каждый месяц, ежемесячно внося плату за квартплату. Ни ступенек, ни подбора, ничего нет, приходится прыгать, заходить.
Зараз ми спробуємо проінспектувати цей підвал. Так, в мене це вийшло, обережно. Зараз подивимося, в якому стані цей підвал.
Вот так мы спускаемся сюда.
Жах, просто жах.
На електричних дротах відсутня ізоляція. Так і лежать вони покинуті на металевих трубах, по яких йдуть комунікації. Тож ніхто з мешканців будинку не застрахований від того, що його може вдарити струмом, коли він відкриє в себе вдома кран із водою.
Неоднократно уже направлялись письма как к предыдущей обслуживающей компании, так и к жилсервису 5 о том, что дом находится, ну, можно сказать, коммуникации, подвальное помещение в аварийном состоянии, но реакции нулевой. Как видите, проводка здесь такая, что в любой момент может возникнуть пожар. Мусор, крысы, ну, в общем, все условия для нормального проживания. Реакции от обслуживающей компании ни от этой, ни от предыдущей вообще никакой.
А від підпірної стіни під сходами залишилося всього-навсього кілька рядків, ніби на згадку про те, що вона тут колись була. Через це стався зсув на з'єднанні двох плит – сходинкової та підпірної.
Смотрите на эту подпорную плиту и вот эти ступени. Видите, она съехала. Значит, она скоро нам рухнет, завалится, и плита завалится, ступени, и мы не сможем ходить. Вот там ходят крысы, мыши и тараканы, паутина тут висела. Никогда в жизни ее никто ничего не делал.
Такі підвали придатні лише для зйомок фільмів жахів. Жодних декорацій виготовляти не потрібно. Все й без того тут моторошно. Люди живуть в цьому будинку як на пороховій діжці і не відчувають себе у безпеці.
И вот так вот мы и живем в этом доме с таким вот подвалом. Не знаю дальше, к кому обращаться, потому что все, что я звонил на горячую линию Бориса Альбертовича Филатова, ответа ноль, а если есть ответ, то какая-нибудь отписка.
Что денег нет, а деньги государственные я не прошу. Я прошу только лишь выполнять ту работу и компании, которая взяла на себя обязательство вести наш дом, обустраивать, облагораживать, поддерживать чистоту и порядок за наши деньги, которые мы оплачиваем как квартплату и коммунальные услуги.
После того, как поменялась обслуживающая компания, тариф подняли до 8 гривен 88 копеек. А куда расходуются обслуживающие компании деньги, никому не известно. То есть на что они идут, никакие работы не проводятся.
Директор департаменту ВВ Грицай. То есть, по сути, ответ таков, что они никогда в жизни не будут подавать в суды на людей, которые должны. Это дает подставу для других остальных жителей не оплачивать коммунальные тарифы.
Одразу, коли обурення дніпрян бездіяльністю керуючої компанії досягає апогею, міська влада Дніпра поспіхом її змінює, перекидаючи на інші будинки. Бо ж саме департамент житлового господарства Дніпровської міськради, який очолює Владислав Грицай, цьогоріч призначив «Жилсервіс 5» обслуговувати будинок номер 77 по Мануйлівському проспекту. На неодноразові звернення мешканців дає відповіді відписки, а люди продовжують жити у безладі, хоч і сплачують за житло та послуги. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Збройні сили України ліквідували ще 430 російських окупантів. Після цього орієнтовні загальні втрати ворога із 24 лютого склали 58 тисяч 580 осіб. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загальні ж бойові втрати ворога становлять: танків 2325 одиниць, бойових броньованих машин 4909, артилерійських систем 1385, реактивних систем залпового вогню 331, засобів протиповітряної оборони 175, літаків 262, гелікоптерів 224, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 995, автомобільної техніки та автоцистерн 3751. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Служба безпеки затримала двох російських агентів у прифронтових районах Донеччини. Вони розвідували бойові позиції та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. Крім того, зловмисники передавали ворогу інформацію про геолокації та інженерні особливості фортифікаційних споруд поблизу лінії Східного та Південного фронтів. Більш детально речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Одного із ворожих поплічників затримано в результаті спецоперації контррозвідки СБУ у Краматорську. За даними слідства, зрадником виявився місцевий підприємець, який намагався налагодити будівельний бізнес на тимчасово окупованій території АР Крим. Через особисті зв'язки у комерційних колах він став співвласником будівництва об'єкту промисловості на українському півострові.
Проте згодом представники місцевої окупаційної адміністрації виявили недоліки у дозвільній документації бізнесмена. Він звернувся до своїх знайомих по допомогу, а ті вивели підприємця на кадрового співробітника ГУ ГШ РФ, який запропонував конфіденційну співпрацю в обмін на вирішення комерційних питань. За вказівкою окупанта він мав збирати розвіддані щодо оборони Краматорська. Одержану інформацію передавав агресору через анонімний телеграм-канал у вигляді текстових повідомлень та графічних зображень оборонних укріплень міста. Ще одного російського агента співробітники Служби безпеки затримали у Покровську. Зловмисниця розвідувала місця дислокації та маршрути руху українських військ у прифронтових районах Донеччини і Запоріжжя. Для цього вона об'їжджала території обох регіонів і приховано спостерігала за об'єктами ЗСУ. Дані своїх спостережень переправляла окупантам через декілька месенджерів. Встановлено, що у поле зору загарбників їх поплічниця потрапила через свою активність у соцмережах, де викладала свої прокремлівські дописи. Під час обшуків у обох затриманих правоохоронці виявили мобільні телефони з доказами прихованого листування з ворогом. Наразі російським агентам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 «Державна зрада» та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Заходи з викриття зловмисників проводили співробітники СБУ Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей за координацією Департаменту контррозвідки Служби безпеки та за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури.
Сьогодні день пам'яті жертв масових вбивств у Бабиному Яру. 81-ша річниця однієї з найтрагічніших сторінок в історії ХХ століття – початку масових розстрілів мирного населення, вчинених гітлерівцями під час окупації Києва у 41-43 роках. Жертвами злочину стали понад 100 тисяч людей, військовополонених і цивільних громадян. Це ніколи не мало повторитися, проте у 21 столітті геноцид знову прийшов на українську землю. Сьогодні рашисти, наслідуючи нацистів, здійснюють жорстокі масові вбивства людей, фізичні і моральні тортури, спалюють тіла, щоб приховати свої злочини, як свого часу, відчуваючи наближення поразки, робили нацисти. За кожного вбитого українця, за кожну зламану долю кати будуть відповідати. Пам'ятаємо невинних жертв і схиляємо голови в скорботі. Продовжуємо випуск. В області за час війни запустили виробництво 11 підприємств-переселенців. Серед них Харківське, що спеціалізується на виготовленні поліетиленової упаковки та плівки. Його цехи знаходилися на лінії вогню. Обладнання, сировину і продукцію вивезли на Дніпропетровщину. Разом із підприємством переїхало майже півсотні його працівників. На виробництві працюють цілими сім'ями.
Нині облаштувалися у Новомосковському районі. Загалом на Дніпропетровщину вже переїхало 74 підприємства-переселенця із Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. 11 компаній вже працюють, 17 розгортають потужності, 46 розмістили в області свої склади. До інших тем. На Дніпропетровщині визначили кращих вчителів року. Напередодні Дня працівників освіти в обласній військовій адміністрації нагородили педагогів у номінаціях «Біологія», «Інформатика», «Мистецтво» та «Основи правознавства». У конкурсі «Вчитель року» взяли участь понад 160 педагогів регіону. Переможці отримали грошову винагороду. Серед нагороджених вчителі з Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Першотравенська, Тернівки, Девладівської громади.
Як і будь-кого із нас, війна торкається і вчителів. Так, стало складніше, потрібно шукати нові підходи, як працювати з дітьми, тому що на них це також психологічно може здійснювати тиск. Плюс я, як вчитель історії, маю показати, чому саме ці події розпочалися і чому, скажімо так, наша держава, вона має боротися за свою самостійність, незалежність і доводити не тільки собі, а всьому світові, що ми дійсно українці, справжня нація. Так само, як і на конкурсі, я в першу чергу різні інтерактивні технології намагаюся використовувати під час своїх уроків. Щось, скажімо так, є як платні підписки купую, щось там є безкоштовні ресурси. Тобто я намагаюся дітей зацікавити новими якимись технологіями. Тобто, щоб урок був не сухий виклад якогось матеріалу, а де вони могли використати, скажімо так, свої гаджети в повній мірі і зробити, скажімо так, опрацювання і вивчення матеріалу більш цікавим. Можна робити віртуальні подорожі, різні, скажімо так, наприклад, для перевірки знань, проведення там чи першого мільйону, чи якусь вікторину.
Місто Нікополь не стояв осторонь, а теж активно приймав участь в конкурсі «Вчитель року». І ми маємо переможця одного. І сьогодні ми достойно, я думаю, він представить наше місто і буде нагороджений. Попри активні бойові дії на території нашого міста, освітній процес в закладах триває в режимі дистанційного навчання. Дійсно, нинішні події поставили великі вимоги до саме організації освітнього процесу, але наші освітяни достойно виконують свою роботу, продовжують навчання дітей. Діти з різних куточків нашого світу, з різних куточків нашої держави підключаються, виходять на заняття і отримують достойні знання. Напередодні професійного нашого свята хочеться привітати всіх освітян нашої області, нашої держави, і, зокрема, нашого міста з цим чудовим святом, побажати стійкості, витримки і, звичайно, всі ми чекаємо перемоги.
І наостанок про погоду на четвер, 29 вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 12 градусів тепла вранці до 22 градусів тепла вдень. Вітер південний до 3 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
Переможе.